Всім привіт, друзі! Мене звати vladkonov і це Nanit Robot, твоя майбутня освіта. Отже, чи знаєте ви, що к 2030 року галузь AI, Machine Learning та Robotics досягне помітки 1 трильйон доларів? Тож ми знайшли проблеми ринку, які генеруються за допомогою такого швидкого зростання. По-перше, 90% людей будуть конкурувати з штучним інтелектом та роботами в найближчому майбутньому. А також 80% людей бояться навчатися робототехніці, тому що вважають, що це важко, довго по часу та дорого. Наше рішення передбачає революційний hardware-конструктор з робототехніки, який можна доставити в будь-яку точку світу. А також наша розробка онлайн-відеоплатформа, яка підвищує швидкість і якість інженерної освіти в 3 рази. Працює це дуже просто. У нас є два компоненти. Набір електроніки, який називається Drone Master. Він складається з наземного дрону, з літаючого дрону та з розумного будинку. Це три найпопулярніші технології серед робототехніки та інженерів Embedded. Також другим компонентом є онлайн-освіта для підлітків та дорослих. У нас розроблена подібно до Курсери платформа спеціально для нашого набору, який може масштабуватися до 3 років навчання. Всередині набору ми бачимо компонентну базу, яка являє собою open-source базу. Також всі наші продукти, вони open code, тому що ми хочемо розвивати нашу ком'юніті, ми хочемо все більше і більше долучати людей до цього і надавати їм можливість створювати власні проекти на базі нашого конструктору, на базі наших знань. І освітня платформа, вона сконцентрована на коротких пізнавальних відео, яка створює профорієнтацію. Вона націлена повністю на самоосвіту, будь-де, будь-коли, тільки за доступності інтернету ви можете проводити цю освіту. Також є курс для дорослих та для підлітків. В кінці ми отримуємо тестування і сертифікацію. Зараз ми працюємо над тим, щоб після нашої освіти наші учні могли працевлаштовуватися, наприклад, на фріланс або до якихось компаній, які дуже стрімко розвиваються з розвитком дронної індустрії в Україні. Так це приблизно працює, тобто у нас є декілька варіантів збірок. От, так виглядає приблизно набір з компонентної бази. От. Ну, а так виглядає підготовка до цих курсів, і ми показуємо, як це працює. Команда дуже професійна. У мене більше 7 років в EdTech, також я розробив 40 роботів на аутсорсингу. Денис відкрив 23 школи робототехніки. У Павла один з найбільших бізнесів по іграшках в Україні. Також у нас є професійні інженери, професійні методисти, менеджери з продажів і менеджери з розвитку.
Ми краще, ніж конкуренти, по-перше, з інтеграцією з реальним світом. Ми надаємо професійні знання, які вам знадобляться для того, щоб десь працевлаштуватися, наприклад, для того, щоб створити власний проект, який матиме життєдіяльність якусь після. Тому що наші конкуренти, наприклад, MakeBlock, вони створюють більш дитячі конструктори, які після не інтегруються, тобто вони і залишаються конструкторами. Наш проект визнаний у світі, ми презентували його на CES Conference в Лас-Вегасі, в Сан-Франциско на Disrupt, на Collision в Торонто. Ми набрали десь 300-400 преордерів. Зараз ми проходимо інкубаційну програму в Стенфорді. Також зараз я працюю над можливості інтеграції в освітні продукти банку Chase, а також ми отримали дуже велику підтримку від Міністерства освіти і науки з приводу інтеграції наших освітніх продуктів в конкретно навчальні матеріали для шкіл. Дякую велике за увагу, сподіваюся на партнерство.